Гля, кого знайшла на пеньочку. Якийсь котик відригнув своїх паразитів. Їх звати токсокари, ну по-простому глисти. Дуже часто ці паразити зустрічаються в сільських собак та котів. Яйця токсокар тварини практично всмоктують з молоком матері. А ще ж додайте мишей та іншу гидоту, яку їдять коти де попало, бо вони ж хлопаки вільні та незалежні. Тому вивести токсокару зі свого улюбленця – це із області фантастики. Хоча, якщо поставити перед собою мету, а поки ви думаєте про сенс співжиття з котом, він какулює, де йому хочеться, залишаючи яйця токсокари скрізь, а дорослі черви потрапляють йому в легені, і котика нудить, де прийдеться. А на світ народжуються красиві токсокари, які тут же гинуть, бо без кишечника кота їм не good. Я вже чую запитання, чи може людина заразитися? Звісно! Тож не забувайте мити руки після домашніх тварин і подумайте тричі перед тим, як вкинути до рота отой апетитний листочок петрушки з грядки. Яйця токсокари зовсім непомітні, та вони скрізь.